Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнюки на розклад пасьянсу на період з двадцять сьомого травня до другого червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонце. Це головна позитивна карта, котра каже, що в цей період у вас все вийде так, як ви собі запланували. Не дивлячись на те, що тут може бути сумна новина. Вона може вас стосуватися або не стосуватися, але ви її почуєте. Далі стріли в колчані – це успіх в десяточку. Щось у вас складеться дуже вдало. Далі, друзі, корабль. Він означає рух вперед в будь-якій вашій важливій справі. Це також добрий знак, дуже потужний. Ось тут, друзі, є якір. Це стабільність або тимчасова зупинка якоїсь вашої справи. Іноді так буває, що треба зупинитися для того, щоб доробити документи або переїхати з місця на місце там, по своїх справах. Та начебто все. А ми прямуємо далі на другий розклад. Хочу нагадати, друзі, що зараз ідуть ваші дні народження. Максимальна енергетика у вас зараз присутня. Саме тому можете сміливо щось розпочинати та будете мати успіх. Якщо не сто процентів, то дев'яносто дев'ять процентів. Як показує практика, ми вже знаємо, що коли у людини день народження, то максимально зірки стають в правильне положення і вам щастить. У нас з вами другий розклад для знаку Близнюки.
Далека дорога. Можливо, ви десь знаходитесь не вдома. І ось ця далека дорога, і отут поруч ваша родина. Можливо, ви будете повертатися додому після якогось відрядження. Дивимося за чергою. Ось тут або далека дорога, або відрядження, або підняття по кар'єрних сходах. Нова, більш висока посада. Ось тут ваша родина, домашнє вогнище. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось важливого для вас завдання. Саме як його зробити. Це може стосуватися романтичних стосунків. Гроші. Ось вони. Планета ваша Меркурій – це планета спілкування, а також планета торгівлі. Саме тому гроші полюбляють близнюків. Ось тут, друзі, у вас замок. Якісь важливі справи закриються, завершаться, і ви будете від них вільні. А ми прямуємо далі на третій розклад. Ще, друзі, ось тут вам годинник, котрий каже, саме зараз час діяти, або ретельне планування за часом. Прямуємо далі. Третій розклад для знаку зодіака Близнюки. Знову ж таки підкова. Це повна чаша, це радість з якогось вашого приводу.
Корона – це успіх по роботі. Планета місяць – це таємниці. Ось так, друзі. Таємниці будь-якого характеру. Вони можуть бути таємниці, пов'язані з романтичними стосунками. Ось вони, романтичні стосунки. Ключик – це вдале вирішення якогось вашого завдання. Корона – успіх по роботі. Знову ж таки, підняття по кар'єрних сходах. Або нова посада більш висока. Ось вона, підкова. Це радість дуже велика. Знову ж таки, поруч грошики. Ось тут по діагоналі. Вони касаються у вас. І це означає, що можуть бути ще надходження. Наприклад, основну частину вам завдали, задали своєчасно, а це ще якийсь додатковий прибуток. Ось тут, друзі, ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось воно. Зростання ваших фінансів. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Близнюки. Застереження. Ведмідь, не хаміть начальству, будь ласка. Порада. Карта Хмари. Тримайте щось в таємниці, тому що ця неясна інформація, це може бути ось ця таємниця, планета місяць. А також додаткова карта для тих, хто святкує свій день народження, Близнюки, на цьому тижні. Карта Сад – це ваше звичне положення. Ви любите спілкуватися в суспільстві. Ваша робота зазвичай пов'язана з людьми. Це може бути будь-яка галузь, де є спілкування, якісь комп'ютерні технології, торгівля, все, що пов'язано з людьми.
Оце вас очікує на рік вперед, починаючи з дня народження цього року. Ще раз, друзі, нагадую, застереження. Карта Ведмідь – це карта руководства, керівництва або якоїсь людини старшої за віком або за посадою. Не хаміть, не грубіть, не конфліктуйте з цією людиною. І порада, друзі, тримайте в таємниці свої якісь важливі факти. Тому що близнюки, вони дуже балакучі і вони люблять добре порозмовляти з кимось. І таким чином інформація може вийти та, котру не треба всім розповідати. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов сьогодні розклад. Я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Нагадую, що розклад з двадцять сьомого травня по друге червня дві тисячі двадцять четвертого рік. До зустрічі!